Долину вдруге відвідали «Шпилясті кобзарі», які приїхали сюди зі своїми енергійними та запальними українськими номерами. Послухати виконавців прийшли шість сотень долинян, які із величезним задоволенням насолоджувалися двогодинним виконанням. Вперше відомий український гурт відвідав Долину із вітальним візитом до Дня міста і на численні прохання долинян та на запрошення міської влади і благодійної організації «Благодійний фонд міста Долини» виступили вдруге.
Сьогодні буде весь наш склад, шестеро учасників, секстет бандуристів, «Шпилясті кобзарі», які всі представляють різні регіони України, так кажуть, наче як об'єднуюча така суміш з усієї України. Рівненщина, Житомирщина, Донеччина, Кропивниччина, Київщина і я сам з міста Києва.
Український гурт «Шпилясті кобзарі» заснований восени 2010 року. Усі учасники гурту є випускниками Стрітівської школи кобзарного мистецтва. Засновник і лідер гурту Ярослав Дзусь, випускник Київського національного педагогічного університету імені Драгоманова, член Національної спілки кобзарів України.
Ми будемо під час концерту проводити інтерактив, ми дуже любимо грати з глядачами, тобто вони зможуть замовити будь-яку улюблену композицію і почути її в живому виконанні одразу ж на бандурі.
«Шпилясті кобзарі» – колектив із шести молодих та завзятих, що у стилі музичний шарж виконують авторські пісні, інструментальні твори, кавер-версії світових хітів та українських народних пісень у сучасному форматі. Презентували сьогодні «Шпилясті кобзарі» долинянам відому українську пісню «Червону руту» мовою жестів, що стало новинкою у світі музики. Адже основною метою своєї творчості вважають зробити музику доступну кожному.
Буквально кілька днів тому ми відіграли перший великий сольний концерт у місті Києві. І його особливість була в тому, що він супроводжувався жестовою мовою. Тобто хлопці грали українською, але паралельно на сцені були жестові виконавці, які дублювали всі пісні жестовою мовою. Паралельно кілька пісень самі хлопці вивчили і показували їх жестовою мовою. Це було дуже важливо для спільноти нечуючих і слабочуючих людей, тому що це вперше в Україні проводився концерт такого масштабу, тому що не було жодного виконавця, який би зробив повністю цілий концерт, продублювавши його жестовою. В Європі, в Америці, в усьому світі така практика є звичайною, цьому ніхто не дивується, а от для України це ще поки що в новинку, і шпилясті стали такими першопрохідцями, які хотіли на власному прикладі показати, що це не важко і це може зробити будь-який виконавець.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Частина виручених від концерту коштів пішла на добру справу. Закуплено спортивні форми для долинських футболістів клубу «Нафтовик». Отож костюми на успішну футбольну гру від творчих бандуристів футболісти вже отримали. Тепер чекаємо на низку спортивних перемог. А от від Долини міський голова Володимир Гарас подарував гостям гурту «Шпилясті кобзарі» надзвичайну сопілку від народного майстра, знаного сопілкаря з Долини Ярослава Лошака, звучання якої, за словами учасників гурту, вже стане частиною їхньої концертної програми.
Ця унікальна сопілка для шпилястих, бо ми вже до цих сопілок трошки звикли. А робить їх народний майстер Ярослав Лошак, робить дуже гарно, дуже якісно, користується великим попитом. От, частину сопілок ми в нього викупляємо для того, щоб ми могли мати можливість і тут робити рекламу для нашого міста. Бо це свого роду реклама не тільки майстра, а й міста. І в одному із сюжетів, по-моєму, різдвяних я бачив, як один із учасників шпилястих грає на сопілоці. Мені здається, що це був різдвяний сюжет, гарне таке відео, яке там в них в інтернеті було. От, і я вирішив подарувати йому цю сопілочку на пам'ять. Причому вона в такому гарному футлярі, зроблена ідеально, точно, тобто вона відтворює звуки, там можна сказати, що це є справді музичний інструмент. Ну і пан Сергій був дуже втішений, тому що <clears throat> якщо це дійсно майстерна робота, то він казав, що він буде використовувати це у своїй щоденній роботі і на виступах. Ну, а для нас і для майстра це, звичайно, приємність і реклама нашого міста і наших народних умільців.
Володимир Степанович подякував за гарний концерт для рідного міста та запросив відвідати Долину вже із новою програмою. На що шпилясті кобзарі обіцяють відгукнутися, адже, дивлячись вперед, вірять, що їхній колектив тільки набирає обертів і стає популярним на арені музичного мистецтва.
Ми сюди привезли програму «Бандура Стайл Шоу», з якими виступали вже в Києві, у Львові. Це максимально різноманітна програма, яка є в «Шпилястих кобзарів», до якої входить акустична програма, це українські народні пісні, це авторська музика, інструментальні твори і, звісно, світові та ретро-хіти, які так люблять прихильники шпилястих.
Тож маємо надію, що кобзарське мистецтво в Україні процвітатиме і стане популярним у всіх регіонах держави й далеко за її межами. А гурту шпилястих кобзарів ми побажаємо процвітання, творчих здобутків та злетів.
Бандура – це круто, і ми сьогодні вам це доведемо. Шпилясті кобзарі сьогодні в Долині качають.
Так буває, в темну яму святеє сонечко загляне, і в темній ямі Як на те зелена травка поросте.
Мар'яна Таманчук, Руслан Овсієнко. Новини, телеканал СіТіVi.